Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Нині в країні складна напружена ситуація. І, власне, саме тому сьогодні гостями нашої студії є люди, які, як ніхто інший, компетентні в даному питанні. Сьогодні з нами будуть спілкуватися заступник командира 3-го стрілецького батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України майор Іван Пашко. Доброго дня.
Доброго дня.
Та старшина 7-ї патрульної роти, старший прапорщик Сергій Якимець.
Добрий день.
Вітання. Ви представляєте Національну гвардію України. Скажіть, будь ласка, що зараз являє собою Національна гвардія в Рівненській області і які першочергові її завдання, в чому вони полягають?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що Національна гвардія України є військовим формуванням, яке входить в систему Міністерства внутрішніх справ, і на Національну гвардію покладено ряд завдань. Це є охорона громадського порядку, участь в антитерористичній діяльності, охорона, посилення охорони кордонів державних. І ще до того всього у нас є такі функції, як охорона особливо важливих державних об'єктів.
До таких об'єктів в Рівненській області які належать?
У нас є в Рівненській області такі важливі державні об'єкти, як, наприклад, Рівненська атомна електростанція, де у нас військова частина наша знаходиться і займається охороною атомної електростанції. Дуже у нас великий спектр покладених завдань на наше об'єднання Національну гвардію. Це новостворене об'єднання, хоча воно було создано на основі внутрішніх військ. Внутрішні війська, як ви знаєте, існували певний період часу і при Радянському Союзі, і в добу незалежності України до цього року. На базі внутрішніх військ було утворено нове формування Національна гвардія України. До сих пір ми зараз виконуємо завдання, які були частково покладені на внутрішні війська, а також ряд нових завдань.
До нових завдань, які покладені саме на Національну гвардію, які такі самі основні, які можна було б відзначити?
Ну, такі завдання у нас є, як участь у здійсненні заходів, пов'язаних з припиненням збройних конфліктів та інших провокацій на державному кордоні, а також заходів щодо недопущення масового переходу державного кордону з території суміжних держав. Ще в нас є як участь у спеціальних операціях з знешкодження збройних злочинців, припинення діяльності, передбачених законом воєнізованих або збройних формувань, організованих груп та злочинних організацій на території України. Участь у припиненні масових заворушень, що супроводжені насильством та погромом.
В якому зараз стані перебуває ваша частина і чи потребує вона наразі якоїсь матеріальної чи, можливо, фінансової допомоги? Як підтримує держава і якими засобами ви наразі володієте, що ви потребуєте?
На даний момент наша частина забезпечена повністю і засоби індивідуального захисту, і це щити, спецзасоби, бронежилети 4-5 рівня захисту. І не тільки. Боєприпасами, зброєю, у нас все на 100% забезпечено повністю. Держава про нас дбає і забезпечує нас в повному обсязі.
Пане Сергію, я знаю, що в певний час навіть були звернення до рівненських громадян, до рівнян, жителів нашого міста, так само приєднатися до забезпечення і виявити якусь певну допомогу, базову, технічну, можна сказати, там якісь такі звичайні матеріали, там мішки, припустимо, там дроти. Як зреагували рівняни на такий заклик? Я знаю, що станції, радіостанції рівненські під'єдналися до такого прохання, підтримали.
Так.
Була реакція рівнян на підтримку наших Збройних сил і Національної гвардії, зокрема?
Да, можливо, неможливо, певна допомога була, можливо, вона не стільки якби масштабна була, а в таких елементарних речах. Ми готуємося, і нам би треба було по звичайні там пусті мішки, можливо, для створення якихось там укріп районів чи блокпостів. Ну, якби наперед ми хочемо прочитати цю ситуацію і по необхідності той матеріал, який нам треба був, от ми звернулися допомогою. І я вам скажу, чесно кажучи, буквально за 3 дні, да, десь так, за 3 дні ми зібрали практично все, що нам треба було. Мішки, колюча проволока там, бочки під воду, бо якби ми знаємо, що проблема може бути з водопостачанням, з водою, якби необхідну кількість туристичні коврики, здається, калімати вони називають, да, їх теж нам привезли нормально.
Карімати.
Спальні мішки, проблем якби з цим вже немає. Тобто допомога яка була? Саме в тому таких індивідуальних речах, якби на перший взгляд вони якби, можна сказати, мелоч, але безпосередньо, да, треба.
Але які не зайві.
І плюс ще можу дати для захисту від комарів, ну, в такому плані те же саме нам привезли буквально десь ящиків 10 цього всього.
А, до речі, річ, здається, теж необхідна, так? Захист від комарів, вона ж не передбачена в обмундируванні.
Ну, не передбачено, але є ж така ситуація, ми всі, в принципі, тут живемо на Поліссі, ми знаємо, якщо поїхати десь далі, як мошка, комарі, як воно не сильно, скажімо так, відволікає. Відволікає, і ми спілкувалися з колегами, які Були на сході, які ж зараз якби пройшла ротація по місцях своїх дислокацій стоять. І вони нам підказували дійсно безпосередньо, що саме необхідне. І якби відчули, говорю, буквально за 3 дні я все зібрав.
Народну підтримку ви відчули?
Хочу зразу всім подякувати, хто відгукнувся на нашу, скажімо так, хоч невеличку, але проблему. Дякую. Я там цілий список мав приготувати кожного поіменно, але, чесно кажучи, я всіх записував, кого звати, звідки, хто, і ніхто казав, не треба мені нічого дякувати, просто так треба. Значить, треба. Все, тоді дякую, шановні, за все.
Зараз частина наших військових знаходиться на сході України. Як їм там різні чутки? Одні кажуть, що все нормально, інші кажуть, що там голодно, холодно. Чи ця інформація заборонена для розголосу, чи
Ну, я не можу сказати про всіх. Я знаю, що військовослужбовці Національної гвардії 100% забезпечені повністю і обмундируванням, і засобами захисту, зброєю, боєприпасами, спеціальними засобами в повній мірі. Що є, навіть держава піклується, було у нас постачання нової новітньої техніки, це БТР-4, якщо ви знаєте, були навіть відеосюжети з місць проведення антитерористичної операції. Ну, такої інформації, що в чомусь десь ми нуждаємося, що у нас щось не вистачає, немає.
чи проводяться зараз якісь посилені тренування і бойова підготовка, якщо раптом доведеться виїхати на схід, ну, не дай Бог, там завтра, післязавтра, чи ви готові, в якому стані перебувають військові, чи тренуються, чи ви посилено?
Військове формування, воно передбачає собі, згідно плану бойової спеціальної підготовки, не тільки інших керівних документів, постійну готовність до виконання завдань за призначенням. Тому у нас кожного дня щоденно проводяться заняття, бойові стрільби тощо. І особовий склад нашого підрозділу готовий до виконання службових завдань за призначенням. Не тільки в Рівному, в Рівненській області, не тільки, наприклад, в інших областях, але й на сході нашої держави. Я розумію, що там дуже складна ситуація, обстановка, але наш особовий склад в будь-яку хвилину, в будь-яку годину готовий на виїзд і виконувати свої завдання за призначенням.
А ті наші військові, які зараз знаходяться там на сході України, їх місцеве населення підтримує якимось чином, так як наші, ми знаємо, люди, наші земляки підтримують наших військових тут в нас на нашій малій батьківщині, так би мовити. Чи є там хоча б якась елементарна підтримка військових на сході України, звичайного населення?
Ну, я вам однозначно не можу сказати, чи вона є, чи немає. Ну, в принципі, як в мене є інформація, що да, там є підтримки, ну, є різні люди. Скільки людей, стільки думок, стільки побажань. Ну, не можна однозначно сказати, що одні налаштовані, і думка одна, в інших друга. Скільки людей, стільки думок. Вони себе, ну, я не можу вам сказати однозначно, чи підтримують, чи не підтримують. Ну, є, що і підтримують, є, що не підтримують.
Ви були на Майдані під час тих буремних таких днів, але зі сторони влади який настрій панував по той бік барикад? Чи це було просто виконання службового обов'язку примусове, чи взагалі от як реагували на ситуацію ваші колеги? Ви там були, вам було, ну, там якраз
Я вам скажу відверто, людина військова, як я військова людина, Сергій військова людина. Ми пішли за покликанням в Національну гвардію, внутрішні війська. І ми будемо до кінця виконувати свої завдання і будемо служити народу України. В незалежності. Нас, згідно з чинного законодавства, ми не можемо бути причетні до політики. У нас є принцип єдиноначальності, покладені на нас завдання, і ми їх будемо сумлінно, сумлінно виконувати, виконували і будемо виконувати.
ви виконували свою роботу?
В незалежності, чи це політичне, не політичне рішення, чи ще якісь. Ми не обговорюємо накази, ми їх виконуємо.
Ви знаходились, наскільки мені відомо, по той бік барикад, але без зброї і просто охороняли об'єкти державного значення?
Ну, не об'єкти державного значення, ми залучились до охорони громадського порядку в місті Києві і несли там службу, ну, практично в урядовому кварталі. З озброєння у нас зброї автоматичної вогнепальної не було з собою, тільки озброєні були спеціальними засобами. Це щит, захист рук, ніг, кийок гумовий і спецзасіб терен. Все, що можна. Ну, плюс ще бронежилет.
Зважаючи на зимовий період і якби холодну пору року, доволі це, ну, все-таки, як ніяк зима, влада якось там підтримувала діюча на той час, чи це просто так от було?
У нас було харчування покращення. Ну як покращення? Тепла їжа доставлялась весь час. Теплі речі видавали додатково. Було проведено ряд заходів щодо там обігріву і не тільки, тощо.
А як зараз бойовий дух наших військових, і, зокрема, вашої частини, наскільки вони налаштовані продовжувати боротьбу, і, зокрема, наскільки вони морально готові їхати на схід, бо фізично це одне, а все-таки моральний дух військовослужбовця – це вже, мені здається, дуже важлива складова, наскільки це не тільки моя думка. В якому от стані перебуває саме бойовий дух наших військових і вашої частини?
Я скажу так, що, може повторюсь, що військовий – це покликання, яке повинно, ну, якщо, як то кажуть в народі, якщо ти вибрав цей шлях, відповідно, треба йти до кінця. Люди військові, вони обмежені в деяких правах, якщо взяти загалом, але ми всі готові до виконання службових завдань. Неважно, і дух, морально-психологічний стан особового складу в цілому взагалі у нас дуже великий, дуже високий морально-психологічний стан і готові особовий склад до любих завдань. Вплоть до того, що застосування зброї, ведення участі в антитерористичній операції.
Ще, пане Сергію, до вас питання. От за час служби, чи дійсно можна сказати, що наших військових, патріотизм наших військових, він зріс, укріпився, і якщо порівнювати навіть в кількарічний такий от проміжок часу, чи можна сказати до позитивної тенденції, що все-таки сила патріотизму і така любов до батьківщини все-таки зросли?
Я вам скажу чесно, що за весь період вона якби і не пропадала. Бо так виходить, що якийсь період був патріотизм, потім не було. Ні, любов до батьківщини завжди була, і дух військового завжди був присутній, там в більшій чи меншій мірі. Ось, зважаючи на те, що в нас служили солдати якби зі всієї території України, якби і з Криму теж служили, і з ними я спілкуюся і по цей час, і проблем якби в нас немає в якихось там питаннях. Ну так вийшло, що от на даний час мене, виходить, по одну сторону, я маю про тих військовослужбовців, які нас служили, що родом з Криму. Ми тут, але нам проблем в спілкуванні немає, ми спілкуємося нормально, і вони якби висловлюють жаль з цього приводу, що так от все от вийшло. По крайній мірі, поки, ми надіємося.
Не шкодують за Кримом?
Ні, вони шкодують за те, що вийшло, що вони трошки вже по іншу сторону. Ну, я думаю, це тимчасове явище.
І, пане Іване, до вас таке питання для рівнян. Ми будемо наразі прощатися. Чи немає зараз на даному етапі якоїсь загрози Рівненській області, чи от все в нас добре, і чи не варто нашим громадянам поки хвилюватися?
Хвилюватись нема за що, однозначно. Ми готові завжди прийти на допомогу народові України і виконувати ті завдання, які на нас покладе держава, наше начальство, наші командири.
Дякую вам за зустріч. З нами у студії були заступник командира 3-го стрілецького батальйону майор Іван Іванович Пашко та старшина патрульної роти старший прапорщик Сергій Миколайович Якимець і ваша ведуча Наталя Демидюк. Як бачимо, з нашими військовими і з силою патріотизму у нас все буде добре. Щасливо вам, на все добре. Дивіться нас на телеканалі «Ритм».